У мене почалися болі в поясниці, зробили Ем Ер Те і виявили дві грижі. Такі простріли були дуже болючі, ходити не могла, перебиралася під стіною вдома. Почала лікуватися, уколи, таблетки дуже багато. В Херсоні проходила витяжку хребта, нічого не допомагало. Після деокупації Херсона ми переїхали в Одесу з сім'єю. Потім легше, не легше, і потім три місяці назад трапляється такий простріл, що я вже зовсім не вставала з дивану. Я постійно в ліжку лежала, сусіди допомагали мені з дітьми, я не могла не, не покормити дітей, не, то сама себе не могла допомогти сама собі. Мені посовітували, що вже я в такому стані, що без операції не обійтися. І я знайшла Тимура Артуровича. Він дав надію, що не, не треба боятись, хоча для мене це було табу. Я зовсім ніколи не розглядала що операцію. Я завжди е, читала в відгуках, що після операції дуже довга реабілітація, людині не можна не сидіти, не ходити, і що все одно на тому самому місці грижі, ну, вилазять. Я дуже боялась наркозу, як я перенесу, як я, як я це все видержу.
Була проведена саме біпортальна ендоскопічна дискектомія на двох рівнях, на рівні ель чотири ель п'ять та ель п'ять ес один. Ця методика дозволяє ще більш малоінвазивно допомогти нашим пацієнтам повністю видалити між, грижу міжхребцевого диску, розширити хребтовий канал при наявності стенозу хребтового каналу і призвести до того, щоб пацієнт міг залишити нашу клініку задоволеним і щасливим і почати нове життя без болю. Золотий стандарт е, операції на хребті, якщо є грижа міжхребцевого диску або є стеноз хребтового каналу без нестабільності, це мікрохірургічна декомпресія або мікрохірургічна дискектомія. Це дуже малоінвазивна операція. Але життя не стоїть на місці, медицина не стоїть на місці. І на даний час у нас є можливість ще більш зменшити інвазивність операції. Якщо ми говоримо про ендоско-, біпортальну ендоскопічну дискектомію, ми не робимо розрізі, ми робимо два проколи.
Перший прокол іде зверху, це оптична система, тобто тут ми маємо збільшення та світло, та інший прокол нижче – це робочий інструмент, інструмент, завдяки якому ми проводимо декомпресію хребтового каналу або видалення міжхребцевої грижі. І найголовніше, що є плюсом, ми робимо проколи, тобто ми не ушкоджуємо анатомічні структури, ми проходимо крізь них, крізь м'яз, крізь підшкірну жирову клітковину. І, відповідно, відновлення рани відбувається значно швидше.
Операцію мені зробили одинадцятого вересня. В той самий день о десятій вечора мене вже медсестричка перший раз підняла, я вже встала. Я вже встала, я постояла, трошки походила, знову, ну, лягла. І на другий день зранку я вже встала і почала ходити по палаті. Я поч-, я не могла вже, не хотіла не сідати, не лягати знову на ліжко. Я, мені з такою насолодою хотілося ходити. Я ходила по палаті і одина-, в одинадцятій дня мене вже виписали з лікарні. І в той самий день, пів четвертого вечора, я з чоловіком ми пішли в дитячий садок. Два кілометри ми туди і два кілометри назад з донькою. Я вже свої снімки, які я проходила обстеження, я, е, їх далеко вже з-, закинула вдома. Я не хочу, я не хочу, е, навіть вертатись в те, коли мені так було погано і коли в мене зовсім не було ніякої надії. Зараз я почуваю себе добре, я ходжу, я ходжу багато, я ходжу далеко, я ходжу, е, з дітьми. Я з, з подружками своїми була, е, віддихала, я танцювала, я насолоджуюсь життям, насолоджуюсь неймовірно.